Допомога людям з інвалідністю – один з важливих напрямків соціальної роботи Первомайської громади. Тут є певні проблеми – це обмежене фінансування і обмежена доступність дороги, вулиці і тротуари. Але найбільша підтримка надається відповідними соціальними службами, які надають більше 20 послуг. Центр соціальних служб працює з багатьма міжнародними фондами, які опікуються проблемами людей з особливими потребами.
Зараз вони в проєкті «Громада і родина», які допомагають цільовою матеріальною допомогою сім'ям з дітьми інвалідів на проведення якихось медичних послуг. От, тому велика робота проводиться. Це наш територіальний центр, який надає соціальні послуги. В цьому році ми ще один створили, розширили стаціонарний відділ, і у нас в селі Ржавчик працює стаціонар на 30 койкомісць. Це також в зв'язку з тим, що приїхали внутрішньо переміщені особи, багато людей похилого віку, людей з інвалідністю, які не можуть себе обслуговувати. В територіальному центрі в нас є пункт прокату технічних засобів.
В Центрі соціальних служб працює команда раннього втручання, де надається допомога родинам з дітьми від 0 до 3 років.
В громаді працює у нас освітній заклад, інклюзивно-ресурсний центр. Він працює офлайн, теж висококваліфіковані спеціалісти, психологи, логопеди і вчителі-реабілітологи. Діти туди і сьогодні приходять, знаходяться вони в 6-му мікрорайоні, в дошкільному закладі номер 17.
Всі громадські організації, які опікуються потребами людей з інвалідністю, фінансуються з місцевого бюджету. Це більше 17 мільйонів гривень на рік. Програма соціального захисту цього року була збільшена. На матеріальну допомогу торік виділяли 150 тисяч гривень. Цього року це 300 тисяч гривень.